Вже зійшла вечірня зоря. Будемо вечеряти. Ой, а що то в нас там за шум?
Дозвольте колядувати!
Заходьте, заходьте колядувати.
Зірка в небі палала, вість хорошу подала, що Марія народила, сина в полотно сповила, що Марія народила, сина в полотно сповила, положила дитя в ясла, а поряд отари пасли, пастухи матір вітали, волхви смирну дарували, пастухи матір вітали, волхви смирну дарували. Прийшли святі до маляти, про народження дізнатись, мати сина колисала, Ісусом його звала, мати сина колисала, Ісусом його звала. Та Різдво святі зраділи, всьому світу розповіли, що Спаситель народився, у вертепі він з'явився, що Спаситель народився, у вертепі він з'явився. Радість де по всьому світу, Вифлеємі є Спаситель, весь народ пісні співає, Ісуса прославляє, весь народ пісні співає, Ісуса прославляє.
Дорога Україно, міцна, єдина і незламна, дорогі українці, щиро вітаємо вас з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком та Різдвом Христовим. Зичимо вам міцного здоров'я, щастя, радості і достатку, віри, надії і любові. Хай кожен дім, в кожне серце стукає почуття різдвяного дива. І хай різдвяне диво обов'язково здійснить нашу найзаповітнішу мрію, мрію всіх українців.
З Новим роком, з Різдвом Христовим! Христос народився!
Славімо Його!